У Вінницяобленерго змінили графік відключень світла на 13 січня через ускладнення в об'єднаній енергетичній системі України. Згідно нових обмежень, світло вимикатимуть на 2 та 4 години в залежності від черги відключень. Загалом електроенергії у домівках городян не буде по 12-14 годин на добу. Переглянути планові або ж аварійні відключення можна на фейсбук-сторінці Вінницяобленерго в особистому кабінеті на сайті або у чат-ботах. Водночас в Укренерго повідомили, в енергосистемі країни досі зберігається значний дефіцит потужностей, особливо у ранкові та вечірні години, зокрема через ворожі атаки і морозну погоду.
В одному із будинків Вінниці перевіряють теплові мережі. Роботи проводять і ззовні, і в підвалі дому. Фахівець із тепловізійної діагностики показує, як це працює. Спеціальним приладом наводить на об'єкт дослідження і виконує зйомку. Таким чином оглядають фасади будівель і тепломережі.
Цей аналіз дає нам можливість візуалізувати тепловтрати як в тепломережах, коли труби, наприклад, там не втеплені або пошкоджена теплоізоляція, або як на цьому будинку, де немає утеплення, ми бачимо тепловтрати, ми їх можемо візуалізувати і показати наочно.
У 2016-му жителі цієї висотки власними силами встановили індивідуальний тепловий пункт і тепер заощаджують чимало коштів.
Ця система дозволяє регулювати потік теплоносія, ну, відповідно до погодних умов. Тобто на вулиці стоїть датчик температури, який зчитує, скільки градусів на вулиці, і автоматика дозволяє подати необхідну кількість теплоносія саме до цієї будівлі, саме стільки, скільки потрібно.
Фахівець констатує, найчастіша проблема вінничан – труби без ізоляції, які пропускають тепло. Проте з цим можна і треба боротись.
А якщо ці недоліки усунути, це є вменшення коштів, які жильці оплачують за теплоносій, які вони користуються.
По закінченню обстеження спеціалісти дають висновки.
Що б я вам радив, це виконати теплоізоляцію цих трубопроводів всіх, тому що у нас зараз тут температура градусів 30, хоч ми і вдіті, щоб понизити цю температуру і раціональніше використовувати енергоресурси, да, теплоносій.
Теплоносій.
Голова ОСББ каже, вдячний фахівцям за сумлінну працю.
Коли прийшли спеціалісти з певними приборами, з певними баченнями і своїми вимогами до цього всього, звісно, це є свої плюси. Чому? Тому що вони десь мені показали десь мої недоработки, ті, що я навіть про них міг навіть і не знати.
Користь енергоаудиту для рідної домівки оцінили й інші мешканці дому.
Це питання зараз на часі.
Ну, дивлячись на те, що в країні війна, і зараз у нас такий період тяжкий, нам треба пережити цю зиму. І дійсно зараз на питанні денному тепло, щоб людям було комфортно, щоб люди себе відчували, ну, якось як в себе вдома, дійсно, от, як в минулі роки.
Нині у Вінниці проводять енергоаудит не лише багатоквартирних будинків, а й шкіл, лікарень, дитсадків та промислових підприємств.
Обирали типові будинки по однаковій архітектурі, приблизно однакові по розмірам, і вони поділені на дві групи. Три будинки утеплені, а три будинки не утеплені. Тобто для того, щоб потім звести якусь статистику порівняння.
Наразі у роботі 4 багатоповерхівки на Вишенці та Київській.
Погребище з шерифом. У селі Плисків тепер є свій офіцер громади. Поліцейська станція оснащена усім необхідним для швидкого реагування на звернення громадян та профілактики правопорушень. Це вже 81-ша станція на Вінниччині. Офіцеру громади придбали автівку «Рено Дастер» для оперативного реагування на виклики. Спокій і безпеку понад 6 тисяч жителів 13 населених пунктів Погребищенської громади забезпечуватиме професійний поліцейський. 26-річний офіцер громади Дмитро Риндюк – найперша людина, до якої звертатимуться по допомогу мешканці. В умовах сьогодення поліція працює у посиленому режимі і докладає максимум зусиль, аби жителі громад почувались у безпеці. І ще 6 тролейбусів «Соляріс» вже у Вінниці. Це чергова поставка з Любліна. Перш ніж вийти на вінницькі маршрути, на кожну машину чекає сертифікація, техогляд і випробування. На території України такі тролейбуси використовуватимуться вперше. Низькопідлогові та енергоощадні вони замінять застарілі радянські моделі ЗІУ-9. Нагадаю, нещодавно наше місто вже отримало 10 тролейбусів із Любліна. У салонах мають встановити валідатори, а зовні тролейбуси пофарбують у фірмові кольори вінницького транспорту – білий та блакитний.
На жаль, ми сьогодні ще використовуємо застарілі моделі тролейбусів ЗІУ-9, ще виробництва Радянського Союзу. І ці тролейбуси прийдуть на зміну іменно тролейбусам ЗІУ-9. Наші спеціалісти їх оглянуть, познайомляться, подивимось технічний стан, в першу чергу систем безпеки і електричних систем. Наші спеціалісти мають поїхати після свят в місто Люблін в тролейбусне депо, взяти певне програмне забезпечення для перевірки електронних систем тролейбусу.
Перші тролейбуси «Соляріс» вийдуть на маршрути на початку лютого. Усього для оновлення парку транспортної компанії закупили 20 польських тролейбусів у гарному стані.
Сталий розвиток, підтримка місцевого бізнесу, допомога переселенцям, військовим і не лише. Таким минулий 2022 рік видався для Вінницько-Хутірського округу. Вже 2 роки, як Писарівка, Щітки та Хутори стали частиною Великої Вінниці. І навіть попри складні виклики війни, приєднані громади змогли втримати порядок та стабільність. Зокрема, не припинялася робота комунальних служб та центрів надання адмінпослуг. З'явилися у селах нові дорожні знаки, автономні ліхтарі на дорогах, додалося 15 скляних зупинок громадського транспорту, осучаснена система водогону. А для покращення мобільного зв'язку в окрузі встановили вишку.
Завдяки злагодженій роботі усіх комунальних служб нам вдалося підтримувати порядок та чистоту на території округу протягом усього року. Таким чином, ми продовжили почату у 2021 році роботу з благоустрою округу, прибирали наші населені пункти від снігу та бруду, проводили обрізку аварійних зелених насаджень. Ми розпочали впорядкування берегових смуг основних ставків у Вінницьких хуторах, розробили зону для пляжу в районі вулиці Чехова, провели там відповідний благоустрій, відновили ґрунтовий заїзд до пляжу.
Подбали в окрузі і про надійні укриття для населення, зокрема й в одному з навчальних закладів. Також у ліцеях та гімназіях провели косметичні ремонти, а пункти обігріву на випадок блекауту укомплектували на 100%. Покращилась і ситуація з правопорядком, порушень стало значно менше, адже округ під пильним контролем поліцейських офіцерів громади. Крім того, з перших днів повномасштабного російського вторгнення Хутірський округ став другим домом для майже тисячі вимушених переселенців.
У 2022 році, відповідно до поточних викликів, котрі нам диктувала ситуація в країні, ми перейшли від стратегічного планування до оперативного реагування. Завдячуючи численній кількості волонтерських організацій, які комунікували з нами буквально з перших днів повномасштабного наступу, у співпраці з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом, разом з нашими мешканцями та бізнесом у перші 2 місяці повномасштабної війни ми направили у прифронтові міста Миколаїв та Харків і безпосередньо на фронт 150 тонн гуманітарної допомоги.
У Вінниці минулоріч відремонтували 12 дворів, із них 4 повністю за кошти міського бюджету. І ще 8 дворів покращили на умовах співфінансування. За умовами програми основні роботи покриває бюджет громади, а це асфальтування проїжджої частини, облаштування тротуарів, вимощення навколо будинку. Якщо ж мешканці бажають додатковий благоустрій, наприклад, облаштування паркомісця, встановлення лавочок для відпочинку, урни тощо, тоді вже вартість цих робіт іде за умовами співфінансування. Адже якби люди платили 30% від загального кошторису, суми виходили б непідйомні.
Важливо, що до капремонту у Вінниці підходять комплексно, тож за впорядкування прибудинкових територій беруться лише після заміни інженерних мереж. Протягом останніх 5 років у місті відремонтували 190 дворів. Через обмеженість ресурсів міського бюджету та військові дії першочергово фінансують двори, де є ініціатива мешканців долучитись до ремонту. Аби включити будинок до програми співфінансування, мешканці мають провести збори і звернутись до міської ради.
Матвійко Кононюк разом з батьками прийшов на заняття до реабілітаційного центру «Гармонія». Вже рік родина користується послугою раннього втручання. З родиною займаються кілька спеціалістів – це логопед, психолог, лікар та фізичний реабілітолог. Утім, головними експертами для дитини першочергово є самі батьки. Мама Матвійка Оксана розповідає, заняття йдуть на користь усій родині. Результат став помітний вже після кількох зустрічей.
Дуже багато всього знає практично всі види птахів, тваринок, називає їх, каже, як вони говорять, знає кольори, знає вже всю абетку повністю. Ну, тобто результати досить такі великі. До цього ми якби хотіли займатися, але не знали, з чого почати. А тут якби нам конкретно розказали, як треба і що треба. І це якби дуже допомогло зібрати себе якби в кучку.
Зустрічі з експертами відбуваються раз на тиждень. Вони оцінюють розвиток дитини та надають консультацію. Одне заняття триває близько години. Послугу надають діткам від народження і до 3 років, аби саме в ранньому віці з'ясувати, чи є у малечі проблеми з розвитком. Послуга доступна як для вінничан, так і переселенців.
Потрібно мати скерування від лікаря. Від лікаря має бути таке, будь-який лікар, це чи сурдолог, чи офтальмолог, чи невролог, чи просто сімейний лікар, будь-хто, хто бачить якусь таку труднощі в родині. Родина бере цю довідочку, бере свій документ, який засвідчує особу, і приходить до нас і отримує послугу. Послуги безкоштовно. Всі послуги центру «Гармонія» надаються за рахунок міського бюджету, за що ми дуже вдячні.
За минулий рік послугою раннього втручання скористалося 6 родин.
Коровайниця Лілія Ступак готується випікати обрядовий хліб на заручини та перед початком проводить спеціальний обряд.
За нашим звичаєм стелилося рушничок, на нього сипалось зерно, щоб і далі, як і рід, так і рік були щедрими.
Далі господиня замішує необхідні інгредієнти. До випряженого молока додає розчинні дріжджі, сіль, збиті жовтки, просіяне борошно і ще один солодкий компонент.
На Вінниччині у нас кладеться мед.
Пече короваї пані Лілія понад 30 років. Каже, майстерності вчилася у мами та бабусі. І до сьогодні випікає за сімейними рецептами.
Це моя улюблена справа, це не навчене, це не заставлене. Це моє, ну, це моє життя. Ви знаєте, в селі не заставляють діток, ну, йди і роби. В селі дітки приходять, бо мама робить, бабуся робить. Отак ми і робили. Розчиняли, місили, коли місили, бабусі допомагали.
Жінка констатує, в околиці немає жодної хати, де б її обрядову випічку не куштували. Адже тут жодне свято не обходиться без духмяного урочистого хліба. Готове тісто пані Лілія усаджує в каструлю, прикрашає різними квітами та змащує.
У нас корова йде і до розпису, і до вінчання, і до вшанування зустрічі молодого, молодої, і для ділення для гостів. Ми з цим живемо.
Печеться коровай у заздалегідь розтопленій печі.
Господи, благослови, Господи, благослови, Господи, благослови.
Окрім коровая, неабиякою популярністю користується і старовинна випічка книж. Господиня каже, різдвяний хліб треба їсти аж до закінчення свят.
Він має таке відзначення трьох свят, бачите, такі кружечки трьох свят. За обичаєм три праздники прийдуть до нас в гості, і, як бабуся все завжди казала, треба посипати маком, щоб ніяке зло до нас в двір ніколи не зайшло.
Три праздники.
Традиційний обрядовий хліб, що печуть на Вінниччині, увійшов до переліку нематеріальної культурної спадщини України. Відповідний наказ опублікували в Міністерстві культури та інформаційної політики.
Хліб – це символ благополуччя, це символ добробуту, достатку саме в родині. Коли є хліб на столі, тоді і буде все гаразд, і буде мир на нашій Україні.
Фахівці вважають, саме у нашому регіоні збереглися унікальні рецепти понад сотні різновидів обрядових хлібів.
Хочемо від Центру народної творчості вручити вам цю книгу, у якій ви є як носій, і тут присутня ваша випічка, ваші короваї. Тому тримайте.
Дякую, я вам дуже дякую, і я дуже дякую, і рада, що навіть зверху є мій коровайчик.
Пані Лілія мріє, аби і її онуки зберегли та промножили стародавні пекарські традиції її родини.